Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Юрко за кадром, як завжди.
Доброго дня.
То Юрко. <laughs> Мене звати Олександра. Сьогодні ми продовжуємо садити, висаджувати наше насіння. У нас є теплиця. Ми висаджувати перець будемо трошки швидше. Так як зараз короткий день, і ми розсаду будемо підсвічувати. В середньому для розсади, щоб вона не витягувалася, не ставала тонкою і високою, сонце має бути, світовий день має бути 16 годин і має бути сонце. Тому що зараз, якщо швидше посадити і не підсвічувати, розсада витягнеться і буде поганою. У нас є три сорти перцю. Кубовидний такий великий, потім є плоский довгий і ратунда. Саме краще з тих перців мені подобається ратунда, вона дуже урожайна є. Я буду зараз намочувати фітоспоріні. Фітоспорін у нас є. Фітоспорін є в вигляді пасти. Якщо є пачка ціла, ви берете цілу пачку і розводите в двох частинах води. Собі наливаєте в банку і тримаєте. Фітоспоріном ви будете, він вам потрібно буде багато, тому що якщо ви будете садити розсаду, щоб не було ніяких захворювань, щоб не було чорної ніжки, розсаду треба буде до кожного підливу розсади треба буде додавати трішки фітоспоріну. Тоді не буде взагалі чорної ножки. І розсада буде гарно рости. У нас є три сорти перцю, як я вже сказала. Є плоский. Плоский я маю чашки такі, напроти кожної чашки я ставлю відповідний перець, який я буду садити. Ратунда і геркулес, то кубовидний. І буду набирати стільки перцю, скільки мені потрібно для висадки. Наливаємо в наші чаші водичку 100 мл кожну. Водичка має бути тепленька. І даємо, у мене така ложечка для спецій є маленька. І даємо ту ложечку фітоспоріну для обробки насіння.
Якщо правильно, то там йде 100 мл води і дається 2 краплі фітоспоріну.
Розмішали. Воно коричневого кольору стає наша рідина. Так, і зараз я буду відкривати перець. Перець насіння свіже. Перцю насіння потрібно сіяти свіже, ну, щоб не було стареньке, тому що старе може не зійти. Так, якби один рік позбирали, використали, більше його не використовуєте. Я відібрала певну кількість насіння і буду замочувати в фітоспоріні. Висипаю в мисочку.
І так воно буде стояти 2 години. Набираю інший сорт, також відраховую відповідну кількість, скільки мені потрібно. Я знову відрахувала кількість насіння і знову висипаю іншого сорту і висипаю знову нашу суміш фітоспоріну з водою. Так, враховую новий. Висипаємо наше насіння. Так, і перемішуємо. І чекаємо 2 години. За 2 години прийде дезінфекція насіння, будемо висаджувати в ґрунт. І касети для розсади. Бачите, як вона виглядає зверху, вона має такі соті ніби, знизу ті соті вони є дирочками. Ми насипали ґрунт в таку касету і під низ дали піддон так само. Звичайний піддон є під низом, щоб коли будемо поливати, щоб стікала лишня волога. Ґрунт у нас є родючий, торф, ми купуємо торф. У нас є 3 сорти перцю, ми маємо причепити бірки, щоб позначити, де який сорт є. Для того я використовую цінник. Такі цінники. 1, 2, 3, 4, 5. Один сорт. Другий сорт. Звідси піде один сорт. 5, звідси піде інший сорт. 3, 4, 5. Ротунда шостий. Так, тепер я буду робити ямки, щоб було висаджувати насіння. Беру таку саму форму. І рівно по тих місцях, там, де мають бути, складаю ніби і притискаю. А такі у нас вийшли ямки. Ямки мають бути до 5 мм. Такі невеличкі. Зараз буду відсіджувати насіння і буду накладати в ямки. По сортах, там, де в мене наш ґрунт вже готовий. Бірки ми приліпили також. Стрілочками позначили, де який сорт буде в яку сторону йти. Тут стрілочка є, тут стрілочка є. Заліпили скотчем, щоб нам не пропав надпис, на що ми писали. І будемо відсіджувати наше насіння. Вже 2 години пройшло. Першим я беру ратунду. У мене є тут, воно позначено ратунда. Відсіджую.
Насіння ми процідили, йдемо промивати. І виложуємо на салфетку, щоб воно просушилося. Вибираємо все, щоб нічого не залишилося. Залишилося. Беремо наступний сорт перцю. Знову проціджуємо, знову промиваємо. І послідній третій сорт. Знову повторюємо таку саму процедуру. Цей фітосфорін ми не виливаємо і будемо підливати ним вазонки. Промиваємо. Наше насіння вже підсохло. Висипаю на тарілочку і з тарілки буду висаджувати в ямки. Висаджувати буду вручну, так, рукою, тому що саме зручніше мені. Кожне насіннячко, кожну відповідну соту. Скоріше стрибнуло. Так, дивимося, який у нас сорт є. Плоский довгий, плоский довгий. Плоский. Оце я беру зараз. Висипаю в тарілку і буду по черзі садити. Ратунду я вже посадила. І так само починаю. У нас насіння грубе, гарне. Підписники нашого каналу, кому потрібно насіння, можемо поділитися. Безкоштовно. Тільки кошт пересилки. Ми завжди насіння садимо з запасом. Деяка рослина вийде сильніша, деяка слабша. Відсортуємо слабші, сильніші будемо висаджувати. Дехто садить по два насіннячка сіє. А нам якось ми садимо завжди по одному, висаджуємо. Потім викидати шкода.
Рука не піднімається.
Викидати, так. Насіння ми вже висіяли, зараз я буду засипати землею.
Закінчую засипати наше насіннячко. І поливаємо водичкою. У нас вода також з фітоспоріном, щоб обеззаразити ґрунт. Поливаємо досить так цей, але старатися, щоб нам насіння не витекло вниз. Не тримаємо водичку в одному місці, щоб стікала. Накриваємо стрейчем. Накрили стрейчем наше насіння. Час від часу піднімаємо наш стрейч, провітрюємо і підливати будемо в піддон. Піддон підливаємо з фітоспоріном, щоб нам наша розсада не хворіла. Чекаємо сходів. Дякуємо вам за перегляди. Не забудьте нам поставити вподобайку, підписатися на наш канал.